Привіт, друзі! Вітаю вас з новим автомобілем. Це у нас Subaru Outback, як завжди, найпопулярніша машина зараз для наших людей – це Outback, тому що 2.4 мотор, 24 рік, пробіг зараз не пам'ятаю. Але це новий автомобіль відносно за адекватні гроші, і з-за цього люди їх полюбляють і ми їх приганяємо. Одразу кажу, це автомобіль клієнта продаватись не буде. Постараюсь вам зробити швиденький огляд. Одразу перейдемо до ремонту автомобілю і прям, я думаю, в цьому відео, я сподіваюся, покажу вам фінал, що в нас вийшло. Це відео не буде розтягнуто на декілька частин. Хочу вмістити ремонт автомобілю від А до Я, як він приїжджає і як він вже готовий. Так що пішли подивимось на автомобіль. Я думаю, в даному випадку, що всіх цікавить, це, звісно, сам автомобіль, за скільки він був куплений і за скільки він стане в кінечному результаті, і пошкодження. Це все, що всіх завжди цікавить. Одразу скажу, автомобіль був куплений дорого, десь 11 з чимось тисяч доларів. А чому він так недешево куплений? Тому що пошкодження класні. Якщо що, це в нас третій автомобіль прям з ідентичними пошкодженнями, але цей іще з меншими пошкодженнями. Ми дуже сподіваємося, що капот залишиться на місці і він прям буде рідний, тому що він отут начебто більш-менш в зазорах, по капоту, ой, по бамперу не знаю і по крилу цьому також не знаю. Але стоїть він більш-менш, це по-перше. По-друге, коли ми відкриємо капота, ми побачимо тут 2.4 мотор на 260 кінських сил. І це друга причина, чому цей автомобіль так дорого коштує. Тому що 2.4 завжди продаються набагато дорожче. І по-третє, це пошкодження. Дивись, лонжерон повністю на місці, просто буде переварена панелька і все. Ну і заміна, звісно, касети радіаторів, скоріше всього. А, і корпус фільтра. Це все, що буде замінюватися по внутряночці. А по наружі, звісно, крило, фара і бампер. І за цього можна одразу зробити висновок, що пошкодження невеликі. І за цього така ціна покупки. Да, цей автомобіль не стане дуже дешево, але він стане майже в ринок. Так що саме в даному випадку Америка – це не про економію, а це про те, щоб привезти класний автомобіль з адекватними пошкодженнями і щоб він став, ну, можна сказати, по низу ринка. Хоча ні, зараз 2.4 в нас мотори на ринку коштують нормально, так що я думаю, тут також вийде зекономити трішечки. Ага, дивись, тільки що побачив, вм'ятинка є на капоті. Але побачимо, коли будемо ремонтувати, побачимо, що з ним будемо робити. Також, якщо подивитися на бризговик, то він ідеальний. Дивись, ось ця частина ідеальна, ця також, ну, маленький заломчик, звісно, є. І ось ця буде також частина видрихтована. Все, оце все буде все новеньке. По мотору немає питань, все заводиться, їде, сам автомобіль з'їхав, так що все окей. Ну, касету радіаторів потрібно буде поміняти, а також дифузор, бо Його розбило, на жаль. Ну і в принципі, ось це основні пошкодження, більше тут немає що показувати. Пішли, подивимося, як виглядає автомобіль всередині, і будемо переходити до ремонту. Одразу ще можна сказати, що є в цьому автомобілі, що немає в інших. Дивись, накладки на двері, по-перше, вони також грошей коштують. А також ось ця червона лінія, вона, якщо не помиляюсь, коштує чи 200, чи 300 доларів з заводу, щоб вона там просто була. Да, ось такі справи. А також тут є фаркоп. Так що це також великий плюс, бо, можливо, комусь він і надо. І більше немає ніяких пошкоджень по автомобілю. Це в нас комплектація Limited, сама нормальна, сама адекватна і прям сама популярна, тому що менше комплектації не хочеться розглядати, а турінг майже нереально. По подушкам класика: одна, дві і дві штори, чотири подушки і чотири ремені. Нічого незвичайного немає. Це я вже хотів розбирати, щоб дістати блока, а потім думаю, ага, я ж вам ще не зняв огляд, і за цього швиденько знімаю. Тому що автомобіль вчора приїхав ввечері, і першим ділом, що ми завжди робимо, це, звісно, знімаємо безпеку для того, щоб відвести одразу її на відновлення. І хотів тільки що починати, а потім згадую, я ж не зняв огляд. Отже, по комплектації, я думаю, ні на чому не будемо зупинятися, бо все і так все розуміють. Дуже багато людей знають, що це таке, бо я тут уже показував мільйон разів. Якщо не бачили огляди, то подивіться, на каналі є огляди автомобілів. Що в нас тут ще позаду є цікаве? Так що в салоні взагалі нічого незвичайного нема. Дві штори стріляно, одна ще й тим паче порізана. Та я думаю, ця теж порізана. Переходимо до ремонту, бо більше не знаю, що вам показати. А, знаєш, що я хочу показати? Ось, дивись. Проблема стріляних ременів. Ось це головна проблема. Дивись, як воно виламує все. А ось це дуже дорого коштує, тому що розборщики знають, що воно завжди ламає, і його продають дорого. А також ось цей кронштейн, але він тут нормальний. З цієї сторони, до речі, о, тут більш-менш. А, тут, скоріше всього, хтось їхав і за цього. О, почекай. А як це так? А, ні, це все ж таки він стрільнув так. Тому що ця частина вижила, і тут ще й шкіра нормальна. Ось такий був швиденький огляд на цей автомобіль. Зараз я буду знімати безпеку і, я думаю, скоро зустрінемося на ремонті, тому що це для мене, напевно, пройде декілька днів, а то й тижнів, а для вас швиденько. Пішли. І ось так швиденько автомобіль заїжджає на рихтовку. І для мене швиденько, і для вас, тому що автомобіль на станції був 2 дні. Тому що тут самі найменші пошкодження із всіх автомобілів, зробимо його за пару днів, і він поїде вже на малярочку. Тому що тут по факту і нема що робити. Переваримо цю частину панельки, трішечки відрихтуємо це око, і все, автомобіль поїде. Так що зараз ось це все швиденько розбираємо, і буде тут дуже швидкий ремонт. Не рви.
Пройшов рівно один день і автомобіль відрихтований. Прикинь? Да, ось так швиденький ремонт цього автомобілю, тому що я так і казав, що буде тут все дуже швидко. Підготували під ґрунтовочку, але трішки пізно. Завтра будемо цим займатися. Ми вже його збирали, дивилися, все чудовенько, але капот все ж таки трішечки переломаний. Зазорчик тут буде, ну, десь на міліметр більше, чим потрібен. На жаль. Але я не знаю, чи це плюс чи мінус, тому що капот залишається рідний, і це дуже велика економія. Трішечки нестандартний зазорчик, але він оригінальний і рідний. Із-за того, що були пошкодження сюди, то він стоїть трішечки доміком. Вірніше, стояв. Зараз ми якомога більше його, ну, відрихтували, тому що це алюміній, тут дуже жорстка частина і вона просто не йде далі. Зробили як могли. І тут у нас все ось в такому вигляді, замінена верхня панель, а також права частина. Тобто завтра вже пофарбуємо і, я думаю, під вечір будемо навіть його збирати, фінально збирати. Рихтовщик каже, спробую зробити автомобіль за 3 дні. Повністю, від А до Я. Я йому вірю, він це зробить. А я вам казав, що це класні пошкодження, так що пішли в завтрашній день. І тут ми залітаємо і бачимо, автомобіль готовий. Швиденький ремонт. 3 рівно дні автомобіль знаходиться на стапелі, і він вже зараз буде виїжджати. Взагалі дуже класно робити такі автомобілі, тому що швиденько автомобіль заїжджає, він навіть заїжджає без черги, тому що такі автомобілі ми робимо перші, і за того, що вони швидко робляться, одразу віддаються клієнтам. Кажу чесно, тому що мої автомобілі, наприклад, ті, що я беру для себе, вони, звісно, трішки сильніше завалені, то вони стоять і чекають. Такі автомобілі робимо перші. І друга причина, чому ми так робимо, тому що швиденько віддали автомобіль і звільнилось місце у нас на стоянці, і, в принципі, людина ж задоволена, і ми задоволені, що швиденько все зробили. Все, переходимо до огляду автомобіля. Дивись, що можна одразу побачити, це чорні ось ці частини. Прикол в тому, що це оригінальна решітка. Чому вони чорні, я не розумію. І це вже друга решітка, яку ми купуємо оригінальна, і вона чорна. Взагалі завод ставить сірі. А чому у нас продаються оригінальні чорні, мені це не зрозуміло. І тут із-за того, що це турбо, то тут є дірки, тому що на 2,5 тут дірок не буде. Це із-за того, що поток повітря проходить в ці жабри, і він попадає в інтеркулер. Ну і по кузову, що ми замінили, це, звісно, крило і бампер. Все. Капот і це крило залишилося рідненьке. Так що ось так все виглядає. У нас тут була переварена ось ця частина панелі, а також верхня. Ось ця залишилася рідненька. Одразу пофарбували, новий корпус фільтра і нова направляюча потоку воздуха. А також ось ця частина новенька, бо вона була тріснута. Все. Ось такі пошкодження тут ми маємо. Ну і, звісно, касета радіаторів, тому що тут не вижила, на жаль. Касета радіаторів, звісно, з дифузором. Єдине, що немає, це дифузору, тому що ми його замовили. Під замовлення там декілька днів ми його чекаємо.
А знаєш, що це відбувається? Це відбувається вже виїзд автомобілю з ремонту. 3 дні, 3 і все. Автомобіль виїжджає і буде чекати малярочку. Прикольно? Прикольно. Такі нам пошкодження подобаються. Ось так цей красень виглядає, так що я думаю, що нам залишилося? Зачекати безпеку, пофарбувати і все, віддамо клієнту. І що це? Це, звісно, пофарбований автомобіль, а це означає, що вже ми йдемо до кінця цього відео і цього проєкту. Тут тільки залишилося скласти салон, вірніше, безпеку і весь салон, трішечки почистити автомобіль і можна буде вже віддавати клієнту. Тому що по кузову, в принципі, вже все зроблено, все, що потрібно, і тут немає до чого буде прикапуватися. Тут у нас залишилося поскладати всі ремені, тому що, звісно, вони зняті, а також безпеку на стелі зібрати і зібрати стелю. А, і задні ремені ще потрібно. Коротше, ідемо складати і знову з вами зустрінусь. Ну і потрібно вам зробити що? Правильно, звіт по безпеці, тому що майже все стоїть, окрім двох ременів, які ще не відновлені, трішечки вони не встигають з нашими об'ємами. Задні ремені ще не стоять, тому що не встигають, але шторки вже стоять, ремені передні стоять, руль стоїть, коліна стоять. Так що зараз ми будемо вставляти сюди стелю. Ну, просто вам демонструю для того, щоб не було питань. Тому що якщо зафіксовано на відео, означає, що все стоїть. Ну і автомобіль відправляється вже клієнту. Зараз брат його погнав, ставить на облік, трішечки підмарафетить і одразу буде віддавати. І за того, що я не зможу зняти кінцівку, на цьому будемо завершувати, тому що цей проект, можна сказати, закінчено для вас і для нас. Автомобіль відправився клієнту. Ну і на фоні Legacy я можу розповісти, що Outback став в районі 29 тисяч. Цей автомобіль був не про економію, а про те, щоб пригнати класний автомобіль з невеликими пошкодженнями і з мінімальним пробігом. Там пробіг, здається, чи 6, чи 7 тисяч кілометрів. Щось таке. Взагалі там мінімально, чи взагалі 4. 24-й чистий рік і 2.4 мотор, що головне. Так що до скорих зустрічей, не забуваємо про Телеграм, там можна купити автомобілі в дорозі і трішечки дешевше. До зустрічі з новими биточками. Нема що показувати, покажу Легасі.